26 червня продовжує роботу медіацентр Україна Укрінформ. Мене звати Світлана Чепуренко. І зараз говоримо про перемогу України у справі проти Росії щодо Криму в ЄСПЛ. З нами в залі сьогодні Михайло Савва, експерт Центру громадянських свобод, доктор політичних наук. Пане Михайло, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, вчора, 25 червня, Європейський суд з прав людини виніс остаточне рішення у позові України проти Російської Федерації щодо Криму і встановив численні порушення Росією прав людини на окупованому півострові. Зокрема, ЄСПЛ постановив, що Росія порушила низку статей Європейської конвенції з прав людини. Це справді важливе історичне рішення для України. Розкажіть, будь ласка, детальніше про нього, що воно значить для України і що воно значить для Російської терористичної Федерації.
Це дійсно принципово важливе рішення, тому що Європейський суд з прав людини визнав системне масове порушення прав. Я підрахував, це 11 статей Європейської конвенції захисту прав людини та основних свобод, 11 з 18, які взагалі можна порушити. Тобто ми бачимо визнання порушень прав в дуже широкому спектрі. Окрім 11 статей безпосередньо конвенції, там визнане порушення ще трьох протоколів до конвенції. Це порушення права на власність, порушення права на освіту і порушення права на вільне пересування.
Окрім цього, Європейський суд з прав людини чітко визначив дату окупації Криму. 27 лютого 2014 року – це дата, після якої Російська Федерація здійснювала так званий ефективний контроль на території Криму. В цьому рішенні багато нового. По-перше, Європейський суд з прав людини чітко сказав, що ось такий спосіб набуття російського громадянства, який був використаний в Криму, коли всі, хто там жив на момент початку окупації, були визнані громадянами РФ, і для того, щоб не брати російське громадянство, потрібно було проходити окремий шлях, тобто писати заяву про відмову від громадянства. Ось це все незаконно. Більш того, створення російських органів влади, ну, наприклад, судів в Криму, за думкою Європейського суду з прав людини, є порушенням права на справедливий суд. Тобто, ну, це дійсно з точки зору міжнародного права таке проривне рішення, революційне рішення, важливе рішення, але воно має ще і політичний аспект, тому що, ну, наприклад, суддя від Азербайджану теж голосував за це рішення. Я нагадаю, що воно було прийнято Великою палатою Європейського суду з прав людини. Це 17 суддів. Це не один суддя, не три, 17. Кожний від іншої країни. І рішення було одностайним. Тобто навіть суддя від Азербайджану його підтримав. Це каже про розширення ізоляції Російської Федерації. Ну і якщо казати про перспективу, то це рішення є другим пунктом, ну, п'єси з трьох актів. Першим актом було визнання прийнятності цього позову України. Це сталося в 21-му. Зараз ми маємо закінчений другий акт, а третій – це буде визначення збитків і рішення про відшкодування. І, ну, дивлячись на об'єм порушень, за моїми такими приблизними підрахунками, коли мова дійде до визначення обсягу збитків, це буде мільярди доларів, не мільйони, а мільярди.
Наш ворог вже 10 років поширює наратив про те, що Крим начебто було приєднано до Росії мирним шляхом. Чи це рішення спростовує цей наратив і цей міф?
Так, на 100%. Тобто це рішення підкреслює, що спосіб, в який Крим був окупований, є незаконним. І намагання Росії довести, що це відповідало міжнародному праву, ну, вони не відповідають реальності. Вони не відповідають реальності, вони не відповідають праву, вони не відповідають нічому. Тобто визнана міжнародним судовим органом окупація Криму як незаконний акт.
Чимало українців, які проживали в Криму, перебувають зараз в незаконному ув'язненні Російської Федерації. Це громадянські активісти, це адвокати і так далі. Чи вплине це рішення на повернення в'язнів Кремля до України?
Російська Федерація не виконує рішення Європейського суду з прав людини, і поки там режим Путіна, ми не можемо чекати на те, що вони виконують це. Ну, наприклад, в цьому рішенні є окремий пункт про те, що Росія має повернути на територію Крима в'язнів, які були переміщені в інші регіони. Тобто з території Росії повернути на територію окупованого Криму, але я маю сумнів, що це буде виконано. Ще раз підкреслюю, РФ не виконує це рішення, але це рішення в будь-якому випадку є важливим, тому що воно створює юридичний факт. Тобто зараз в будь-яких розглядах, в судових розглядах, вже ми маємо зафіксований юридичний факт. Так, була окупація, так, рішення російської влади не є законними, і вже будь-який суд, в тому числі міжнародний, може не витрачати час на те, щоб це доводити.
А чи вплине це рішення ЄСПЛ на активізацію конфіскації майна, яке належить Російській Федерації?
Це окремий процес, він вже йде, вже зафіксовано і заморожено близько 300 мільярдів доларів. Ну, я маю на увазі майно на суму близько 300 мільярдів доларів. Вже створено міжнародний реєстр збитків для компенсацій. А вже навіть з 2 квітня цього року почала працювати система, коли українці можуть подати заяву. Ну, наприклад, якщо у людини було порушене майно, або конфіскована, в будь-який спосіб людина втратила майно, вона може вже звернутися з заявою. Єдине, що поки, ну, приблизно ще рік, самих відшкодувань не буде. Тобто потрібно доробити цей механізм, і тоді він запрацює.
Вчора відбулося ще одне важливе юридичне рішення. Міжнародний суд видав ордер на арешт Шойгу і Герасимова. І на вашу думку, чому це відбулося тільки зараз?
Міжнародний кримінальний суд – це суд з дуже високим стандартом доведення. Тобто для того, щоб ухвалити рішення, цей суд інколи вивчає навіть не тисячі, а десятки тисяч документів і опитує тисячі свідків. Тобто це в будь-якому випадку довгий процес. І ордери на затримання Шойгу і Герасимова видані за події, які сталися позаминулою зимою. Тобто з 9 жовтня 22 по 10 березня 23 року. Це обстріли української енергетичної інфраструктури позаминулою зимою. Це сталося зараз. Це дуже важлива новина. І ще важливою новиною є те, що Міжнародний кримінальний суд навіть не зробив ці ордери цілком секретними, як зазвичай вони роблять. Чому? Тому що суд підкреслив, цей злочин продовжується зараз. Тобто обстріли продовжуються, і цей ордер, на думку суддів Міжнародного кримінального суду, може вплинути на дії Російської Федерації.
А чи справді може вплинути? І на вашу думку, що взагалі це рішення значить для України юридично і дипломатично?
Дипломатично це означає, що посилені позиції України, тобто міжнародний судовий орган з дуже високим стандартом доведення визнав, що ось ці обстріли є злочином. Він визнав це ще раніше, коли він видав ордери на затримання командуючого далекобійної авіації РФ і командуючого Чорноморським флотом. Зараз Міжнародний кримінальний суд підняв планку винності, тобто вже колишній міністр оборони і діючий керівник Генерального штабу РФ. Це означає, що цих людей будуть шукати в світі, поки вони не помруть. Це означає, що, можливо, їх затримають.
Але в будь-якому випадку у цих людей вже не буде свободи пересування, яка була до цього ордеру. І це рішення чітко доводить, що ось ці обстріли, які кояться саме зараз, теж є злочином. Наскільки це може вплинути, я можу сказати на прикладі перших двох ордерів. Це на затримання Путіна і уповноважений з прав дитини Львової-Білової. Після цього процес повернення українських дітей з РФ став набагато простіше. І, на мою думку, це вплив в тому числі ордерів Міжнародного кримінального суду.
Дякую, пане Михайле. Ми справді сподіваємося, що ці історичні рішення наблизять нашу перемогу і наблизять справедливість. Я нагадаю, що ми говорили з Михайлом Саввою, експертом Центру громадянських свобод, доктором політичних наук. А медіацентр «Україна Укрінформ» продовжить свою роботу в п'ятницю. Залишайтеся з нами. Слава Україні!